Новообраний папа Римський сьогодні правитиме першу на своїй посаді месу. Лев 14-й, саме таке ім'я напередодні обрав собі Роберт Прево, служитиме об 11-й за місцевим часом у Сикстинській капелі. 69-річний уродженець Чикаго, він став першим північноамериканським понтифіком, багато років працював місіонером у Перу. Роберт Прево мав добрі стосунки вже з покійним папою Франциском і за своєю посадою часто давав йому поради щодо виборів нових єпископів. У своїй першій промові до вірян з балкону собору Святого Петра Лев 14 багато говорив про мир. Привітання новому понтифіку прислали десятки світових лідерів. Дональд Трамп назвав великою честю мати папу зі Сполучених Штатів. Примітно, що Роберт Прево раніше часто критикував висловлювання американського президента та його заступника щодо мігрантів та інших питань. Свої привітання Леву 14-му напередодні висловив і український очільник Володимир Зеленський відзначив послідовну позицію Святого Престолу щодо дотримання міжнародного права, засудження військової агресії Російської Федерації проти України та захисту прав невинних цивільних громадян і висловив сподівання на подальшу підтримку Ватикану за нового папи. Отже, давайте послухаємо уривок першої промови нового понтифіка.
La pace sia con tutti voi, fratelli, sorelle carissimi.
Мир вам усім! Дорогі брати і сестри, це перше вітання Воскреслого Христа, доброго пастиря, який віддав своє життя за Божу отару.
Questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio.
Я також хочу, щоб це вітання миру проникло у ваші серця, щоб досягло ваших родин, усіх людей повсюди, по всій землі.
Anch'io vorrei che questo saluto di pace
Мир вам!
Українські греко-католики привітали свого новообраного папу римського Лева 14. УГКЦ історично підпорядковується Ватикану. На сторінці у Фейсбук предстоятель Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук зазначив: «Ми щиро віримо, що новий єпископ Рима стане для багатостраждального українського народу благовісником миру, який походить від Воскреслого Господа». Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній також приєднався до привітань. Бажаю обраному понтифіку успішного служіння на благо усіх християн в ім'я свідчення Євангелія задля примноження миру і добра усьому світі.